А, вони
Побачила апарат, який робить солодкувато. Ціни 4 євро. 4 євро можна, напевно, оплатити карткою, а там є монетки. Так, ціни на пральні машинки. Нові. Та за 209 євро є. Ну, але ж такої загрузки мені потрібно вертикальної. Не знаю, чи є, чи ні. Зараз пошукаємо. Може є? Це тут. О. А вони взагалі чогось дорогі. В Ашані знову знижки. Оці, які по євро. І тепер дивіться, що тут є. Є бамбук. Хто знає, що з ним робити. Ці квіточки я купувала. Це для котиків, напевно. Дивіться, кактуси. Блін, мені взагалі не можна сюди ходити, коли тут знижки і квіти по євро. Але я сильна, я зможу вийти без нічого. Кактуси, дивіться, які гарненькі. З квіточками прям. Дуже гарнесенькі. Так, ну і тут м'ята та всякі спеції, типу розмарину. Ну, якось тут також по євро. Дуже багато всього, олія, наприклад. Але 750 мл євро. Пиво. А що це таке?
бутылочки.
Бутилочка.
Алкогольные. А вон какая красивая.
Це все по євро?
Ага, вон смотри, сколько их. А, они пластиковые, Лёх.
Угу. Можна це показувати в Ютубі. Пиво, оливки. Дуже актуально для нашої зараз родини. Це щоб мити вікна в машині. Ну, виправте мене, якщо я не маю рацію. Це колеса. Тут десь салон було. Ні, це парфуми де коче, це просто ароматизатор. Ваніль. Я люблю ваніль. Але не чути запаху, аромату. А тут також це все для машини, напевно. А Ambientador. ¿Qué es esto? Фу, щось воняє. Ні, не смачно взагалі. І тут це все дуже багато дуже потрібних речей. Пишіть, чи подобаються вам такі сходки, коли акції, якісь знижки. О, Ірина вже знайшла собі друга. Madre mía, де тут вихід? Купа потрібних речей. От від дощу. Чи для дощу, чи від дощу.
Так, что тут?
Щось на руку крутити, мотати.
Это что-то мотать надо вчера.
Для фітнеса якась тряпка. Ну, взагалі-то навіть дивитись не будемо. Так, їжу не хочу показувати. Буду показувати вам телевізори. Які гарні. У мене, до речі, десь є відео, вже ми були в Ашані, і я знімала ціни на телевізори. Гарнесенький Samsung. Samsung за 900 євро. Так, а тут маленькі. Маленькі. Hisense 179 євро. Xiaomi 159. Якість не дуже, якщо чесно. Якось так. Ну, ось цей великий клас. Ще б якусь PlayStation та грати. Площа біля Меркадо Централь. Не знаю, чи не заблокує мене YouTube. Вуличні музиканти. Ой, сподіваюся, що не буде перериватися відео. Молодець. Чоловік. Зараз в мене є ще час, чекаю, коли Алісу потрібно буде забирати зі школи. Сьогодні не пішла додому, пішли гуляти в Ашані. Ось, зараз потрібно купити Алісі якийсь перекус і в 2 години забирати її зі школи.
Така Іспанія. Сьогодні на вулиці, бачите, сонечка немає, але дуже комфортна погода. Тому що вчора було ну, по градусам таке саме, але вітер був дуже холодний, тому було холодно. А сьогодні клас. Але нема сонечка. Ну нічого. Головне, що й дощу немає.